Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про портулак городній, назва якого в перекладі на нашу мову означає овоч. Батьківщиною портулака є тропічні регіони Східної Азії, де його дійсно здавна вживали в їжу як овочеву культуру. В Україні портулак городній можна зустріти у садках, на полях, на городах, біля осель, а також на берегах річок і в місцях, де є вологі піщані ґрунти. Коли я виходжу на свій город, де портулаку ну вже дуже багато, переді мною стає дилема. В їжу портулак я не вживаю, а от дійсно бур'яном він для мене є. Давайте подумаємо, що ж сприяло такому широкому поширенню портулака. В умовах України портулак городній – це однорічна трав'яниста рослина. Стебло розгалужене, лежаче, висотою від десяти до сорока сантиметрів. Стебло густо вкрите листочками, листочки сидячі, м'ясисті, з лопатоподібної форми. Верхні листочки розташовані на стеблі супротивно, а нижні спірально. Коренева система стрижневого типу, добре розвинуті бічні корені, але коренева система не глибока. При прополюванні овочевих культур рослина портулаку досить легко виривається з ґрунту. Цвіте портулак протягом всього літа, з червня по серпень. Його квіти жовті, дрібні. Розташовуються або в розгалуженні стебла, або в пазусі листків. Плід у портулака городнього – коробочка. Насіння дрібне. Одна рослина портулаку може дати до трьох мільйонів насінин. А кожна насінина зберігає свою життєздатність у ґрунті до сорока років, маючи період спокою до шести місяців. Проростає насіння при температурі е, мінімальній плюс вісім, плюс десять градусів, максимальна температура проростання плюс п'ятдесят два, плюс п'ятдесят чотири градуси, але оптимальні температури плюс двадцять шість, плюс тридцять шість градусів. При такій великій продукції насіння портулак городній дуже швидко захоплює наші ділянки і стає на ділянках злісним бур'яном. Не дивлячись на те, що у нас портулак бур'ян, його вживають у їжу. В кулінарії використовують у сирому і вареному вигляді. В сирому вигляді входить до складу салатів, У вареному до складу пюре, перших страв та приправ. Також портулак городній маринують на зиму. То чим же корисний портулак? У його складі виявлено у великій кількості альфа- і гамма-ліноленові кислоти, інші органічні кислоти, міститься до шести відсотків жирів, цукри, до тридцяти чотирьох відсотків білків, виявлені алкалоїди, глікозиди, норадреналін, каротин, аскорбінова і нікотинова кислоти, токоферол. У насінні у великій кількості є жирні олії, а саме олеїнова, пальмітинова і лінолева. З макроелементів портулак городній містить калій, натрій, кальцій, магній, залізо. З мікроелементів мідь, цинк, манган і селен. Використовують портулак городній в офіційній і у народній медицині. Народна медицина використовує портулак городній при хворобах печінки, нирок і сечового міхуря. Портулак чинить на організм людини досить різноманітний вплив. Протидіабетичний, протипухлинний, знеболювальний, протизапальний, гепатопротекторний, протисвербіжний, антиоксидантний, антисептичний, ранозагоювальний. Каротин А або провітамін А покращує зір і стан шкіри. Аскорбінова кислота, вітамін С, зміцнює імунну систему, а нікотинова кислота покращує обмін речовин. Вживають портулак при запаленнях сечостатевої системи, при метеоризмі. Він нормалізує діяльність серцево-судинної системи. Портулак городній нормалізує рівень глюкози і холестерину, а також стимулює вироблення інсуліну. Відварене у молоці насіння портулаку посівного вживають при гельмінтних враженнях м'язів. Зовнішньо відвар трави портулаку городнього використовують для полоскання ротової порожнини при запаленні ясен, для промивання очей при кон'юнктивіті. Сік портулаку використовують при укусах бджіл та для позбавлення від бородавок. Портулак городній – це добрий антисептик, який використовується для лікування гнійних ран. Як і будь-яка лікарська рослина, портулак городній має певні застереження щодо свого використання. До його складу входить щавлева кислота, вживання якої протипоказано при подагрі, суглобовому ревматизмі, артриті і сечокам'яній хворобі. Не рекомендується вживати портулак посівний і гіпертонікам, а також при сильних нервових збудженнях і при брахікардії.
Вагітним жінкам і під час годування грудним молоком також рекомендовано утриматись від вживання портулаку. Та й здоровим людям не варто перевищувати денні норми. Рекомендована денна норма вживання портулаку посівного від ста до двохсот грам. Незважаючи на те, що портулак є надзвичайно корисним при вживанні та при лікуванні певних захворювань, для мене він на городі – це є бур'ян. А вам вирішувати для себе, чи висівати насіння портулаку на городі, чи утриматись. Адже коли портулак городній стає бур'яном, виполоти його надзвичайно важко, особливо якщо стоїть дощова погода. Портулак городній – це рослина-сукулент. У його стеблах і листках накопичується волога. І коли ми виполюємо портулак, якщо листочки, бічні стебла відломуються, ґрунт вологий, вони дуже швидко вкорінюються і виростає нова рослина. Не слід забувати, що крім вегетативного розмноження листковими і стебловими живцями, портулак городній продукує надзвичайно велику кількість насіння. Одна рослина за вегетаційний період може дати до трьох мільйонів насінин. Відповідь на запитання, сіяти портулак городній на городі, якщо його там ще немає, чи не сіяти, повинні дати ви самі. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.